У червні дві тисячі двадцять п'ятого року українські бойові медики приїхали в Швецію по програмі Repower для реабілітації. Ukrainian Unity організовували екскурсію містом Лунд та зустрічі з місцевою громадою. Пізніше ми зустрілися з Єлизаветою та Мар'яном для інтерв'ю. У цьому відео свою історію розкаже Єлизавета, яка служить у складі третьої штурмової бригади з дві тисячі двадцять другого року.
Це руни велетні, вони більш від скандинавської також міфології.
Угу.
Це просто чортики, які танцюють.
Ага.
Я думаю, вони нічого не означають. Це просто пташка. Так. Вона просто гарна. А, а це Фрея,
Угу.
богиня краси, кохання і війни. Мене звати Єлизавета, мій позивний Elsa, я з третьої штурмової бригади. Е, наразі я займаюся тим, що координую проекти в медичній службі, але починала я із стрільця-санітара, бойового медика, ротного медика, медекіпажу. Ось наразі тилові <laughs> більше.
Чим ви займалися до війни?
До війни я мала громадську організацію щодо захисту прав дітей та підлітків. Ми, наприклад, соорганізовували вишколи або там плели маскувальні сітки, подорожі до дитячих будинків, які в області були. Більш я спрямовувала на тему захисту дітей щодо педофілії, але, на жаль, почалась повномасштабна, тому я це припинила.
Чому ви вирішили піти медиком на війну?
Насправді я це не зовсім вибирала. Тобто це було ще, як тільки почалась повномасштабна війна, я до цього готувалася десь цілий рік. Тобто були вже вишколи, вже були якісь прогнози, ризики, що це може статися. Я вивчала тактичну медицину, хоч ходила на е, прикладку, е, ходила до вишколів, організовувала це для дітей, тактичну медицину для підлітків. І коли це почалось, я спочатку турбувала за свою сім'ю десь два дні. Коли мої родичі вирішили вже виїхати в Австралію та в Ізраїль, я вирішила залишитись. Це було дуже важко для моєї мами, для моїх сестер, але я була впевнена, що я хочу залишитись в Україні до кінця. І це було так. Я пішла до своїх знайомих, друзів, до Азов, до азовців на головний офіс ВАТЕК в Києві. І це було дуже хаотично. Не було взагалі ніякої форми. І щоб, е, наприклад, щоб займатися, е, я надягала штани великі дуже, і їх перемотували скотчем. Е, <laughs> ми їхали по зустрічній дорозі, тому що взагалі нікого не було в Києві, де зараз цілковиті затори.
Це був такий, як у фільмі про кризис якийсь, зомбі-апокаліпсис. Це було. Хтось вважає, що це дуже сміливо, але насправді, коли я йшла навіть в цей АТЕК, я дуже сильно боялася. Я вважала, що я помру. Я вважала, що е, якби Маріуполь, Маріуполь не вистоїть, і ми всі будемо окуповані. Але м- я розуміла, що йду на смерть, і, типу, тоді було важко. Але що я зрозуміла, що коли я просто відчу, навіть якщо в стресовій ситуації, але терплю, роблю те, що мені потрібно робити, і я до цього адаптуюсь. Тобто для мене це вже навіть не стрес, не тривога, це ми вже це перебороли, наприклад. Коли я йшла на позицію, я боялася, чи впораюсь я, чи якщо буде критична ситуація, потрібно буде стріляти, якщо нас захоплять, що я буду робити. Було дуже страшно. Навіть коли штурмували, було дуже страшно, в мене було тремтіння, але я просто робила свою роботу. І через декілька годин, поки я так тремчу і нас штурмують, я зрозуміла, що я наповнююся якоюсь впевненості. Тобто я, я адаптувалася, я адаптуюсь. Після цього мені було набагато легше. Я була дуже впевнена в цьому, що я зможу. Я що б не відбулося, я знаю, що робити. І я з цього одне зрозуміла. Всі люди, які бояться, наважуються, думають, що вони не зможуть, їм потрібно спробувати, їм потрібно просто робити, ну, як сказати, потерпіти. І ви адаптуєтесь, ви будете більш впевнені, потім будуть нові проблеми, ви знову адаптуєтесь і далі ще більше. Я в цьому впевнена, що інші люди, які кажуть, що вони не змогли б так, я думаю, що вони змогли б так. Просто потрібно адаптуватися і все.
Розкажіть, будь ласка, де ви служили, в яких точках, в яких, ну, регіонах ви були?
Спочатку це було Київ, Пуща-Водиця, Мощун. Далі це була Запорізька область, Донецька область, Авдіївка, Бахмут. І зараз ми на Харківщині.
Яка у вас освіта?
Не медична освіта, на жаль. Мені запропонували просто стати бойовим медиком. Тоді я просто хотіла допомагати. І мені запропонували, я вирішила будь-що чимось зайнятися. І далі я вже не можу від цього відійти, бо я е, Дуже багато чого вивчала, те, що йде не по темі тактичної медицини. Тож воно так зайшло. А взагалі в мене освіта економіка.
Як війна змінила ваше життя?
Кардинально змінила. Мені дуже важко пристосуватися до цивільного життя. Я... Мені важко знаходитись більше двох днів в Києві або в Рівному, бо мені постійно хочеться назад. Там, де моя бригада, там, де є вибухи, де є ризики. І є якийсь ліміт емоцій, через який я не можу перескочити. Можу перескочити, хіба що я тільки на позиції піду, або що станеться там.
Що найважче на війні?
Це те, як ти змінився. Це як для батьків, які зараз служать, і в них є сім'ї, і це для них важко, бо вони змінилися. В них тепер немає м, такого почуття, коли вони відчувають просту радість, наприклад. Або там, що вони сумують за дружиною, там, або за дітьми, тому що насправді, що я зрозуміла, коли ти на позиції і щось відбувається, тебе штурмують, найбільша цінність – це твій взвод, це люди, які тебе оточують. Це просто сім'я найближча просто, як і для мене, найближча сім'я. Мені важко м- зрозуміти, що в мене там є на цивільному житті сім'я, рідні, і, але це все одно не те. Мені найближчі люди – це ці люди, які зі мною в бригаді.
Коли цей момент переломний відбувся? Тобто скільки пройшло часу, коли ви зрозуміли, що тепер це ваша родина?
Це на десь рік пройшов, і я це відчула вже. Я зрозуміла, що я вже досить важко.
Як проходить ваш звичайний день на війні?
На війні, а, що ж, ну, якщо зараз, так як я займаюся проєктом, то це більшість зустрічей з начальниками медичних пунктів, госпіт, госпіталі, лікарні, комунікація з батальйонами, які є проблеми, щоб їх виправляти. Ну, це більш тилова, це щоб знаходити проблеми і створювати проєкти, щоб їх вирішувати або покращувати. До цього я була на медеваці. Медевак – це як, як швидка машина, але пофарбована, забезпечена всередині протиуламковими ковдрами. Зверху є реби, тобто модулі проти дронів, хоча деякі дрони, вони, на них не працює реб. Це евакуація поранених.
Надання їм допомоги, стабілізація стану та перенесення до стабілізаційного пункту. Ось такі чергування були в мене на рутині цілий рік.
Чого вам не вистачає на війні? От, можливо, з вашого там минулого цивільного життя, чи взагалі чого не вистачає як людині?
Як людині не вистачає це, по-перше, більше емоційності, тому що під час війни в мене є ліміт, тож що багато чого відбувається, але мені не цікаво. Мені хочеться якісь, якогось адреналіну постійно. І це шкода. Е, також те, що на війні, особливо на позиціях, медеваки, де поряд були вибухи, контузії, вони впливають на розумові здібності. Я розумію, що е, деградація в мене пішла. І тобто я пам'ятаю, як була, м, займала багато задач. У мене були бажання, в мене були мрії, а, я чогось більшого хотіла. М, я була цілеспрямована, але зараз це дуже важко, а, бо ну, і через тривогу у більшості є П Т С Р, тривоги, тож це впливає на розумові здібності та на емоційні здібності. Не вистачає тої, якою я була, веселою, активною, розумною.
Чи є у вас психолог, чи робите ви якісь е, практики, чи є у вас якась терапія, е, або ви самі щось робите для того, щоб покращити свій стан?
Так, але, на жаль, мені досить важко відкритися навіть зараз. Але є дуже явні були проблеми, тож я вже з психотерапевтом займалась. Так, я займалася з неврологом, зараз психотерапевтом. Я докладаю до цього зусиль.
Чого ви хочете?
Я хочу. Чого я хочу? Е, насправді зараз е, це війна, вона вже не пристосована для, для, для людей. Люди сидять на позиціях чисто як просто бачити. Але зараз е, ну, вони бачать як спостережні пункти. Е, те, що не можуть бачити дрони. Е, хіба що, ну і також це м, стріляти, кулемети, відбивати штурми. Але, блін, зараз дуже війна інновацій. Це просто дуже сильно небезпечно для людей. Як би вони не вдягалися, вони все одно як зайшли, так і вийшли все одно з контузіями по-любому і ще з осколками. Це просто, ну, це найчастіше. Вони не можуть просто ось так от вийти і без нічого. Тобто, звичайно, ми намагаємося пристосувати роботизовані турелі, щоб замінити якось склад, щоб забезпечити, захистити їх.
Але це дуже важко, бо інновацій зараз немає. Тобто, е, звичайно, щось придумувати, але над ними треба ще працювати, бо на бойових діях це м- не все так працює. Бо всю нашу піхоту видно, як і їх всю піхоту видно. І наша піхота відчуває себе жертвами, тому що на, на нашій лінії там шістдесят кілометрів буває на п'ятсот-шістсот еф пі ві літають. Тобто це <laughs> від них потрібно е, ховатися, бігати. Вони реально відчувають себе жертвами. І це е, дуже сумно. Тож е, я б хотіла більше розумних людей, в яких є спеціальності там, фізики, щоб вони сконструювали більш автономні такі роботизовані системи, зменшити саму роботу людей.
Залучення людей, да, якби на поле бою.
Так. Так, я розумію, що росіяни, росіяни теж можуть це перехопити, але наших людей дуже сильно шкода, тому що в них є сім'ї, в них є діти, а вони, ну, не повертаються.
Угу.
Або є тіла, які просто від еф пі вішки, які потрапила в машину, вони повністю згоріли. І якщо вони не здали Д Н К-збір, наприклад, їх буде важко ідентифікувати. І, на жаль, вони можуть бути похоронені як без ідентифікації. І тому у нас є також проект – це Д Н К-збір всіх військовослужбовців, особливо зараз пріоритет – це сиріт та і е, іноземців.
Як часто ви буваєте вдома?
Для мене зараз дім – це там, де моя бригада, третя штурмова, тому що е, я відчуваю себе дуже неспокійно, коли я знаходжусь в іншому місці, наприклад, в Києві, де я жила. Мені дуже сильно неспокійно, мені там погано.
Чому саме?
Один день, один день добре, другий байдуже, третій я починаю вже плакати постійно. Я чому? Я не знаю. Я говорила з психотерапевтом про це, і він казав, що е, можливо, це через те, що я сумую. Сумую за тим, де мені комфортно, де я хочу бути, за людьми. І, в принципі, якщо так подумати, то найцінніші для мене люди – це ті, які в бригаді знаходяться.
Ваші родичі, вони зараз за кордоном живуть, так?
Так, за кордоном.
Ви бачились з ними за ці три роки?
Е, я двадцять п'ятого року зимою їздила в Австралію в свою відпустку. Для мене теж там було дуже тяжко, я постійно плакала. А там з ними бачилась. Маму не бачила, маму не бачила десь вже чотири роки.
Угу.
Але мені окей, я звикла, тому що в мене є люди, які мене підтримують і теж е, рідніші. Е, це в цій бригаді.
Угу. Добре. Розкажіть, будь ласка, про цей от проєкт Repower, по якому ви зараз приїхали. Це ваша перша поїздка з ними? І як вона вам взагалі?
Цей проект я спочатку сумнівалася, коли побачила там медитації, там, де всі танцюють. Я думала, а, я знаю, що я цього не відчую, в мене не буде такої радості, і мені буде соромно за це. Але Я змусила себе, змусила деяких теж людей <laughs> поїхати, ну, бо я розумію, що їм треба, мені треба відпочити, бо це не окей, те, що я відчуваю. А, і я розумію, що я не шкодую. Ну, загалом, в принципі, я ні про що не шкодую, <laughs> що роблю. Але це реально перезавантаження, це саме реабілітація, супроводжують психотерапевти. Якщо захочеш, можеш звернутися. Це чудово. Тобто ти можеш помічати свої якісь недоліки, або тобі сумно, ти можеш одразу звернутися до будь-якого, будь-якого психотерапевта. Активності. І ти ні, ні про що не думаєш, за тебе це все організували, ти саме відпочиваєш. А ще найголовніше, що з тобою може поїхати ці люди, яких ти знаєш з, з твоєї бригади, якщо тобі буде дуже сильно сумно по своїй бригаді, наприклад. Це чудовий проєкт. Спочатку я сумнівалася, але зараз я розумію, що це чудовий проєкт. Я дуже буду рада, якщо його будуть фінансувати ще, ще і більше. Тобто вони, щоб охоплювали навіть на сто медиків, а більше медиків, або кожного місяця проводили таке. Бо це найнеобхідніше. Людям потрібна реабілітація, людям потрібен відпочинок, тому що вони просто засіли, як я себе відчувала, засіли на своїй роботі, що м- і вони відчувають себе тільки там комфортно, вони хочуть тільки з побратимами бути. Але треба, треба розвиватися, треба відпочивати. Це для здоров'я потрібно, тому що війна закінчиться і м- далі буде ще важче для людей, які воювали.
От я хотіла вас спитати, як ви бачите життя а, після війни? Чи думали ви взагалі про нього?
На жаль, я не думала про нього. Я не думала про своє життя, але я думала за життя багатьох людей, наприклад, яких я знаю. Коли я спочатку їх знала десь три роки тому назад, в них не було сім'ї, а зараз я бачила от нещодавно, е, з'явилася дружина, з'явився маленький хлопчик. І це м- від цього хочеться плакати, тому що м- це, як сказати, е, це через відношення до цієї людини, тому що я дуже рада. Ну, я, я навіть не можу передати словами. І, звичайно, хочеться, щоб у нього все було окей, і в його сім'ї також, і щоб він пристосувався до цивільного життя. Ем, як я бачу, це потрібно допомагати створити ветеранський, е, ну, за міністер... за міністерство пізніше, але спочатку ветеранські хаби, Організації, які будуть націлені на реабілітацію саме ветеранів. Це як Repower, але також де потрібно е, задіювати їх на роботу саме ветеранів. Бо також є трудотерапія, тобто <laughs> можна забути про якісь проблеми, коли ти навантажений роботою. <laughs> Ось. Ем. Але їм спочатку треба допомагати. Спочатку це буде важ-, важко, якщо вони почнуть свою справу або захочуть піти на якусь спеціальність. Треба допомагати.
Ще таке питання більш практичне по тому, яке забезпечення у вас на місцях, що стосується медикаментів, апаратури, яка ситуація з цим на фронті?
Ну, дивіться, у нас, у нас не тільки те, що від Зе Се У, просто у нас є, ми направлені на те, щоб максимально забезпечити бійців, максимальна турбота за бійців, на, максимальна е, повага до бійців. У нас це просто як закони. Тому в нас працюють окремі люди, які займаються волонтеркою. І всі повинні показувати результат. Ми направлені на результат. Тож в нас, в принципі, це все є, вистачає. Ми е, далі беремо, шукаємо. А, але є речі, які важко, звичайно, здобути. Наприклад, у нас є Б У обладнання, те, що нам передають з лікарні там, з Німеччини, наприклад, і таке інше. Зараз створюється корпусна система, і в медбатальйон ми віддали половину свого обладнання, більше половини працівників, щоб медбатальйон також розвинувся. Тому зараз дуже тяжко, зараз не вистачає спеціалістів, медобладнання, <laughs> якось так. Але зазвичай це медобладнання для стабілізаційного пункту.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт, яким ви зараз займаєтесь.
Був один проєкт – це зробити програмне забезпечення для обліку евакуації. Тобто це як, е, у нас багато поранених, але щоб нікого не втратити, не загубити, щоб був цілісний облік, ми створили, створили програму, де е, ми можемо бачити на карті, де є поранені, скільки їх поранених, який характер поранень, коли вони стали пораненими. І це зі всіх підрозділів. Такий облік. Ось. Також це відкриття реабілітаційного центру. І в нас є патронажна служба, але вона дуже завантажена, як і реабілітаційні центри в Україні також дуже завантажені. Тож ми знайшли центр, де було обладнання, але воно не працювало через пакет ен ес зе у, там не могли дати. Але ми його задіяли своїми військовими лікарями, реабілітологами, психотерапевтами. І наразі там проходять наші бійці. І зараз ми шукаємо спеціалістів в цей реабілітаційний центр. Намагаємося продвинути, щоб ен ес зе у видало пакет цьому реабілітаційному центрі.
Та залучаємо кошти, щоб ще доставити необхідне обладнання для, наприклад, людей з легкою черепною мозковою травмою. Наразі я дізналася, що є, є крісло ліжак, але воно спрямовано, воно виглядає як масажне крісло, але це не масаж зовсім. Це крісло спрямовано на те, щоб стабілізувати нервову систему, щоб покращити сон, щоб покращити, зменшити тривогу, стабілізація загального стану. Я сьогодні якраз спробувала цей проєкт і доволі таки я розумію, що воно може допомагати. І воно вже використовується в американській армії, і також в інших бригадах вже використовується. А я тільки дізналася, така, ох, треба брати. Тож ми будемо збирати кошти на ці крісла-ліжаки, щоб я хочу для наших поранених, контужених найбільше, просто найбільше обладнання або практик зібрати, щоб їм це допомагало.
Долучитися до збору на потреби реабілітаційного відділення третьої штурмової бригади можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за реквізитами, які є в описі до цього відео.